Одночасно нам дві надсилають їх щомісяця, вже протягом 1,5 роки. Нова якість і теплокомуненерго.
Тетяна Дворяткіна показує два рахунки. У кожному борг на понад 5 та 7 тисяч гривень. Говорить, 2 роки у їхньому будинку, що по Благовісній 332, два управителя. Кому платити за одні й ті ж послуги, не знає.
Електропостачання, наприклад, оплачує нова якість. За прибиральника, двірника оплачує теплокомуненерго. Наприклад, там дератизацію, дезінфекцію робили також теплокомуненерго. За ліфти оплачує теплокомуненерго. Ну, тобто, ті одне щось зробили, ті інше, і кожен вважає себе управителем, а порядку ж однак немає. І платіжки дві, ну ми ж не можемо одночасно за одну і ту ж послугу двічі заплатити.
Юлія Корішко теж мешкає у будинку по Благовісній 332 і теж говорить, що місяця отримає дві платіжки від різних управлінських компаній.
Долги растут.
Борги ростуть, я розумію, хай там із квартири, але приходить на кожного члена сім'ї плата. Моєму синові 7 років, на нього теж приходить.
Заступник директора Черкаси Теплокомуненерго Світлана Івінська говорить, будинок по Благовісній не єдиний, де є така невизначеність з управителями. Та показує протокол, згідно із яким мешканці багатоповерхівки самі вирішили, щоб Черкаси Теплокомуненерго надавали їм послуги.
Згідно закону, більше 70% цей договір, цей протокол підписали. Цей протокол уповноважена особа, один екземпляр принесла до нас, що вони визначились з управителем. На жаль, склалася така ситуація, що компанія не визнала правомірним ці дії. Наприкінці січня, мабуть, вийшло рішення виконавчого комітету розірвати договір з управлінською компанією «Нова якість» і перелік будинків. Це 30 будинків.
Засновник управлінської компанії «Нова якість» Андрій Бортник розповідає, з рішенням виконкому вони не погодилися, його оскаржують в суді.
Виконавчий комітет взяв на себе несвойственні і не повноваження, які в них не було, розривати угоди з новою якістю. Вже це доведено судом, що це було перебільшення повноважень і це рішення виконавчого комітету, воно нікчемне. Зараз чекаємо на скасування рішень конкретно по кожному будинку про визнання зборів недійсними.
Допоки судовий спір не завершиться, платити за послуги управлінської компанії жителям будинку не потрібно, додав Андрій Бортник. Рішення першої інстанції мають ухвалити у серпні цьогоріч. Тоді жителі будинку знатимуть, кому платити за послуги та хто їх має робити, додала Світлана Івінська. Тетяна Рева, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.